Прожили з ним майже шість років. Він дуже хороша був людина, дуже чуйна, доброзичлива, добра. Любив дуже малого, ну, сина. Вважав його сином, це не його рідна дитина, але він його вважав сином і дуже його сильно любив, так що рідний батько так, напевно, любити не буде.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна, славу Отцю і Сину і Святому Духові.
І допомагав всім. І коли якщо людина йшла якась больна, він завжди її заведе додому, ніколи би не пройшов мимо. Це була добра людина і більше таких не буде.
Він безстрашний, кажуть хлопці. Оці ребята, скажуть, він безстрашний. Як людина дуже парень хороший.
Вічная пам'ять.